Первомайськ, а ви знаєте, де можна купляти роздрібний товар за оптовими цінами? Зараз ми знаходимося в гуртівні «Скорпіон». І давайте я вам покажу, що тут є. Якщо ви готуєтесь до свят, до якихось визначних подій або вам просто потрібен товар на кожен день, ласкаво просимо. Зараз ми знаходимося біля відділу холодильник та заморозка. Йдемо. Дійсно прохолодно, я вам скажу. Витримується температура, сроки і всі, в принципі, норми, які мають бути для зберігання продуктів. Широкий асортимент на будь-які види товарів. Далі у нас овочі і фрукти. Завдяки системі вентиляції підтримується правильний режим зберігання. Кондитерські вироби та бакалія. Кондитерка і бакалія на будь-який смак з усієї України і не тільки. Побутова хімія знаходиться в окремому відділі, тому не впливає на інші продукти. Друзі, а тепер саме цікаве, ви можете купити товар, не заходячи сюди. У гуртівні «Скорпіон» є власний чудовий сайт. Там є весь асортимент товару і, саме головне, є доставка. Ви можете замовити на сайті з доставкою, оплатити вже в себе вдома готівкою або картою.